Всі за лапкою побігли, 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 побігли. Швидше, швидше за лапкою. І потихеньку всі сідаємо на свої місця. Слава, де місце?
Вона молода, активна, ініціативна та знайшла своє покликання в дітях. Після закінчення Богуславського педагогічного коледжу Оксана Гризун отримала пропозицію попрацювати в Українці.
Я приїхала, мені правда дуже сподобалось, коли я приїжджала цією набережною і Дніпром дуже гарним. Ну і одним словом, я побула тут десь тиждень чи два і вирішила, що все-таки залишу тут, тут працювати. Ну, думала, може, не на довгий час, але <laughs> так вийшло, що відкривали цей садочок, і коли відкрили його, уже, можна так сказати, не хочеться його залишати, того що ти відкривав його спочатку, і це твоє, і скільки ти вже тут всього зробив.
Сьогодні Оксана Олександрівна не лише музичний керівник дошкільного навчального закладу «Сонечко», а й студентка Київського вузу. Зазначає, що з дитинства була активною, постійно організовувала різні ігри для сусідської малечі та завжди захоплювалася музикою.
З музикою я зв'язана вже дуже давно, тому що я десь з років п'яти-шести співаю постійно. У мене і тьотя, вона також займалася співом дуже хорошо, і бабуся моя. Ну і я вирішила піти в творчу таку кар'єру, можна так сказати, тому що це теж так близько дуже до душі. А педагоги, вони є творчими людьми, навіть навіть якщо це не музиканти, а й вихователі, і учителі, вони творчі люди.
Діти, які відвідують установу, дуже різні, говорить Оксана Олександрівна, тому до кожного вона шукає власний підхід та проводить заняття в ігровій формі.
Вони вірять у різних казкових героїв. І через те, для того, щоб знайти підхід до дитини, саме перше треба розповісти йому казку. Якщо розкажеш одну казку, якщо ти ще покажеш їм ці казкові герої, їх це дуже захоплює, зацікавлює, і ти просто можеш уже сидіти і разом з ними відпочивати.
Кожній дитині притаманні музичні здібності, підкреслює педагог, і їх необхідно розвивати. Є малеча, в якої одразу видно потяг до співу або танцю, але є й такі діти, які не демонструють власних талантів.
А буває таке, що дитина от сидить, вона сидить просто ну, скромна, нічого не хоче робити, потім ти її починаєш задіювати. Або поспіваєш, чуєш, не хоче співати, не її. Наприклад, потанцювали, трошечки позаймалися якимись музично-ритмічними вправами або елементами танцю, бачиш, теж не її. Якщо візьмеш за музичний інструмент, можна пограти, дивишся, їй це подобається і один музичний інструмент, і другий дитячий музичний інструмент. Ну і від цього всього, можна так сказати, методом такого провірки на спів, на е, ритм, на гру музичних інструментів, ось тоді вже визначаються їхні здібності і таланти.
У ході спеціальних занять діти обов'язково висловлюють власне враження про почуту мелодію. Але музична діяльність – це не лише гра, спів і танець, але й теоретичні знання, говорить Оксана Гризун.
І зараз я вам розкажу про музичні інструменти. Слухай, мишка, уважно. Хочу сьогодні вам, дітки, розказати про найпростіший музичний інструмент, який називається як?
Дудочка або сопілочка. Хто хоче з діток спробувати зіграти? Альоша, йди зіграй нам на дудочці. А дітки подивляться, чи грає наша дудочка, чи ні.
Альоша великий музикант, зараз буде грати.
Ось тримай тобі сопілочку. Спробуй зіграти. Молодець, давайте похлопаємо музиканту. Молодець, Альоша, сідай. Ця сопілочка грає тільки в хару, хороших руках у тих діток, які не балуються, а добре себе ведуть. Слухайте про наступний мій інструмент. Інструмент, який називається... Як, хто може знає? Барабан. Великий барабан. Бачите, цей інструмент складається. Він круглий і обтягнутий зверху шкірою. І на ньому можна грати ручками, так по ньому стукати. На жаль, у мене його немає, щоб вам, щоб спробувати на ньому пограти. Але ми зараз із вами послухаємо, як він грає. Тільки для того, щоб слухати, треба сісти рівненько всім. Спинки вирівняти, і всі ротики закриті, і слухають наші вушка. Всіх слухають вушка. Як грає наш барабан? І у нас барабан. Мишко, тобі цікаво те, що я розказую?
Так, дуже-дуже цікаво. Робота музичного керівника багатогранна. Необхідно працювати із вихователями, і з дітьми.
Так як ти научиш вихователя, так він і покаже е, своїм діткам і пісні, і танці.
У садочку «Сонечко» музичні заняття проводять кілька разів на тиждень. Традиційними стали музичні розваги, тематичні ранки та щотижневі лялькові вистави.
Де я задію там і дітей, менше може вихователів, більше дітей, драматизації є, які ми проводимо з дітьми, театральні вистави, де на вихователів одягають костюми і для дітей показують ці вистави, просто для дітей. Тут теж я цим всім займаюся, складаю сценарії, пишу драматизації, може десь якісь повторюємо драматизації або театралізації.
Оксана Олександрівна зазначає, що завідуюча дошкільного навчального закладу «Сонечко» Наталя Сапожнікова завжди наголошує на тому, що діти повинні розвиватися постійно.
Спробувала б, вийшло? Давай ще раз. Ух ти! Пограй по кольорам. Добре, молодець. Похлопайте всі Соні. Леся Сніжинка вміє також грати, так?
Діти повинні постійно розвиватися, розвиватися у діяльності. І через те у нас багатогранна робота.
Оксана Гризун за роки роботи в дитячому садочку набула неабиякого досвіду.
Ви знаєте, скільки живеш, скільки і учишся, це правда. Але діти також дуже багато чому учаться. Наприклад, іде музичне заняття. Перший раз ти приходиш на це музичне заняття, бачиш цих дітей, проводиш його так, як воно повинно бути. І якісь моменти не виходять. І думаєш, чому вони не виходять? Тому що теорія так говорить, а в практиці це трішечки по-іншому. І коли ти бачиш різних дітей, і ти вже стараєшся шукати якийсь свій підхід, на який націлюють діти, бо саме вони вже підказують тобі, який цей підхід повинен бути. Ти вже знаєш, що тобі далі робити, як проводити це заняття.
Поїхали. А ви нам поаплодуйте.
Оксана Олександрівна підкреслює, що саме вихованці садочка налаштовують її на пошуки нових методів роботи, надихають на творчі здобутки. Вона ж ділиться з ними власним досвідом, бо не уявляє свого життя без спілкування з малечею. А повчитися в Оксани Олександрівни є справді чому, адже вона співає, грає на музичних інструментах та у волейбол, добре розуміється на театральній справі, захоплюється вишиванням. У грудні музичний керівник дошкільного навчального закладу «Сонечко» Оксана Олександрівна Гризун стала переможцем загальноміського конкурсу «Людина року двадцять тринадцять» у номінації «Вихователь року».
Доброго вечора всім. Я сьогодні хочу подякувати Богові за те, що я стою на цій сцені і, маючи такий вік, я тримаю таку для мене велику нагороду. Хочу подякувати своїм батькам, які виховали мене, які вивчили, які терпіли, тому що приходилось дуже багато чого терпіти їм, на жаль, а може на, на радість. Хочу велику подяку висловити особливій людині, яка відігрів-, відіграла в моїй, в моєму житті велику роль і, можна так сказати, це наша спільна з нею заслуга. Це мій вчитель, людина, яка протягом трьох років мене навчила скільки, що я думала, що, що, що такого можуть навчитися люди за двадцять років. Я їй дуже вдячна. Це, е, моя завідуюча Наталія Леонідівна. Це наша з вами спільна заслуга.